І всім привіт! І це гайд по BullX. В останній час дуже часто змінюються тренди в крипті, таплоки, промки та інше, і зовсім не встигаєш. Тому сьогодні я хотів би детально розібратися в торгівлі з щиткоїнами. Меми вічні, вони вже роки. Два-три перформлять, на салоні в тому числі, а BullX дуже зручний. У цьому відео я буду використовувати BullX, перевага якого безліч, і одна з найвагоміших – це можливість продажу якогось щитка лімітним ордером, коли ми купуємо, наприклад, за ось цією ціною, і відразу виставляємо, як тільки купили, наприклад, продажу в трьох. І можна навіть не всієї суми, а якоїсь частини. І також дуже швидка покупка і продаж набагато швидше і зручніше, ніж на дексі. Тобто це, вважаючи біржа як Binance або Max, тільки для щитків. І перед тим, як почати, хотів би виділити те, що на даний момент бот все ще знаходиться в альфа-тестуванні, і реєстрація доступна тільки за посиланням, яке я залишив у коментарях. І, до речі, ви додатково отримуєте десять відсотків знижки на торгову комісію, а також допоможете мені. Дякую. Давайте трохи пройдемося по функціоналу та розберемо кожну вкладку. Chains – це вибір мереж, в яких бажаєте здійснювати торгівлю. Дивіться, я обрав Solana, інші не використовую. Так, ну там можна і B N B використовувати, але в основному вся рухня на Solana – нові пари. Це недавні пари для торгівлі, які додали на сайт зовсім недавно Pump Vision – одна з найкорисніших функцій. Там знаходиться дашборд з різними токенами, які розділені на три таблиці. Але тут проблема. Дивіться, як я торгую особисто на BullX. Я не дивлюсь там нові пари, Pump Vision. Я просто, наприклад, побачив в якому-небудь телеграм-каналі чувака, так, інфлюенсера, який пише, що він купив монету і чомусь тому, або просто, ну так, знаєте, кому я довіряю. Умовно, у кого кола прикольні. До речі, якщо що, у мене є свій телеграм-канал, де я викладаю, що купую, які монети і чому. А також за посиланнями в описі є папки каналів, за якими я слідкую. І припустимо, ми звідти просто беремо і копіюємо контракт, і вставляємо його в пошук, і потрапляємо на сам графік монети, де можемо купувати, продавати. У нас є, як ви бачите зараз, лімітні ордери. І по маркету, зазвичай я купую по маркету, тому що мені в цілому все одно, коли можна купувати. Але, до речі, це дуже зручно. Якщо ви сидите за якимось щитком, і він, наприклад, може бути навіть якийсь, ну, умовно великий, припустимо, у нього капа десять лямів, але він періодично падає там, ну, на два ляма вниз, ви можете поставити лімітку, наприклад, покупку по вісім мільйонів, так. Тобто я зазвичай купую по маркету і одразу виставляю, наприклад, п'ятдесят відсотків продам в ікс два, там п'ятдесят залишу і так далі. І це дуже важливо, тому що часто буває так, що, наприклад, ви десь гуляєте в загальному не вдома і не можете, наприклад, продати монетку на рахунок. А тут у нас все автоматично продається і головне слідкувати. У вас прийде повідомлення, виконано чи ні замовлення, наприклад, на покупку або на продаж. Так, ми йдемо.
до графіку. Бачимо, тут можемо його збільшувати, дивитися на нього так, вниз вгору, все дуже легко. Питання ви можете задавати в коментарях, я зараз намагаюся розповісти найважливіше, що ці буликси ще е- трохи далі розповім і про інші фун- функції, але зараз поговоримо про саме важливе. Також зараз ви бачите мої налаштування, при покупці та продажу ми витрачаємо газ. Дивіться, BullX взагалі створені для того, щоб купувати швидко, але оскільки я торгую умовно в середній термін, і мені, знаєте, там пару секунд, якщо я куплю трохи пізніше, це не сильно впливає. І для новачків ідеально зменшити ось ці дані, скажімо так, наприклад, з базових, тому що ви будете платити два-три долари за угоду при базовій торгівлі. А нагадаю, починати краще, знаєте, з малих сум, як тільки ви розберетеся, там можете додати трохи більше, але все поступово так. І зменшити дані, ось як у мене показано на екрані, на такій штуці, і у вас буде за кожну угоду, ви будете платити тридцять центів, там сорок, іноді навіть дешевше. Тепер у нас йде розбір функції Advanced Sell. У цій же вкладці є додаткова функція Advanced, яка цікавить більшу половину торгуючих тут. Почнемо з того, що ця функція дійсно сильно допомагає торгівлі, тому хотів би виділити її. Переходимо в налаштування і створюємо нову стратегію, налаштовуємо стоп-лосс, стоп-профіт і йдемо далі. Зараз я виберу один з популярних мемкоїнів, щоб показати вам, як це працює в реальному часі. Давайте трохи пройдемося по списку монет і придивимося до більш перспективних, наприклад, токен Moon. Зараз на прикладі цієї монети спробуємо зробити перший профіт, дивлячись по статистиці, що під назвою монети можна виділити те, що всього один відсоток токенів під володінням творця, непоганий обсяг і дуже хороша маркет-капа. Тепер давайте налаштуємо стоп-лосс, стоп-профіт. Зараз, поки угода відкрита, можна ще подивитися більш детальну інформацію про монету. Відкриваємо графік токена і бачимо графік. Так, а ми йдемо далі. Також у нас є вкладки портфоліо, де ми можемо дивитися, що у нас по портфелю. Також ви можете запросити своїх друзів-рефералів, тому що все одно в BullX не зайти без рефералки. Вони отримають знижку. По-перше, ваші друзі, а ви отримаєте якісь бонуси. Також не забувайте реєструватися за моїм посиланням. Дивіться, в портфоліо ми бачимо наші якісь монети, нашу історію монет. Ми можемо подивитися, проаналізувати потім, пізніше подивитися, скільки у нас прибутку відсотків по тим чи іншим монетам. Так, ідемо далі. Є ще New Pairs, це недавні пари PumpVision, я насправді ці штуки не використовую. Я думаю, що одна з найзручніших функцій – це те, що коли у нас відкрита угода, нам показується, який у нас профіт вже в даний момент є. Тому що коли я торгував на дексах, мені потрібно було якось вручну рахувати, що я купив на сто баксів, зараз там сто сорок, значить у мене прибуток сорок баксів. Ну, коротше, потрібно було щось рахувати, а тут прямо показує і в процентах, і в доларах що. Безумовно, дуже зручно. Так, тепер йдемо до детального розбору функцій PumpVision. У цій вкладці можна помітити три колонки з різними функціями. Перша колонка – це новостворені токени та час їхнього створення. Друга колонка – це токени, які близькі до набору капи – шістдесят сім тисяч, у яких після набору цієї капи знищується ліквідний пул, і вони листяться на радіум. Третя колонка – це ті монети, які вже набрали капу в шістдесят сім тисяч.
А, дивіться, я просто рекомендую вам слідкувати за цією папочкою, щоб, ну, просто зрозуміти, наскільки, типу, наскільки меми погані, наскільки всі вони летять у мінус, щоб прийти до того. Наприклад, до чого я прийшов, що я входжу і купую тільки по колам якихось прикольних людей, при тому безкоштовних, де просто, знаєте, інфлюенсери діляться покупками. Я теж намагаюся ділитися, але вони у мене не часто, так? Але все ж підписуйтеся на канал у Телеграмі. Також у цій вкладці ми можемо побудувати назву токена. Це відсоток токенів, яким володіє творець токена, аналізатор гаманців для перевірки зв'язності, кількість холдерів, обсяг маркеткапа і так далі. Більшість щиткових токенів, які я буду використовувати в торгівлі, я буду публікувати у своєму Telegram-каналі, посилання на який ви зможете знайти в описі цього відео разом із посиланням на реєстрацію в боті. Так, на цьому моменті, я вважаю, можна зупинитися і закінчити наш міні-гайд на бота BullX. Якщо залишилися якісь питання або побажання, ви можете залишити їх у коментарях або написати в чаті мого Telegram-каналу. Всім удачі, профітних угод, будьте обережні, меми досить ризикові. Закиньте десять-двадцять доларів, зробіть для себе челендж, просто уявіть у голові, що якщо ви реально добре торгуєте, то ваш депозит буде збільшуватися кратно. Тобто почніть з двадцяти доларів і поставте міні-мету дійти до ста доларів таким чином, щоб вам по суті не потрібно було докидати якісь гроші. Умовно, знаєте, як люди роблять? сто доларів закинули. Вийшло? Закинути сто доларів. Вони закидають тисячі. А ви, наприклад, спробуйте дійти від сотки до тисячі, щоб закидати не потрібно було. Взагалі, пробуйте, намагайтеся, головне якось застосовувати цю інформацію. Усі посилання в описі.